Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі Просвітлених, Пробуджених, я не про сон. Не відпускає мене колода е, Кіпера. І знову карта суддя і карта блоку. Якісь юридичні питання. Хочу, знаєте, запитати, що ви та ваш партнер, що він від вас приховує? Поїхали. Подумайте про себе. Знову карта. Якісь юридичні питання між вами зараз. Подумайте про себе. Хто ви в мене на сьогодні? Ви в мене людина, яка не показує істинного обличчя, яка недостатньо відкрита, яка замкнена, яка щось може зробити необдумано або вже зробила щось необдумано і зараз шкодує про це. Можливо, комусь довірилися, можливо, не працювали на рівних умовах, я не кажу, що ви обманювали, от не змогли вистроїти свої кордони. Розумієте, ви, не знаю, ваш партнер, також жінка, тут виходить жінка. Знаєте, знову таки, та сама карта дівчинки, з якою у вас якісь юридичні питання. Угу. Тут вона в благості, ви тут, скажу вам, трошки навіть налякана, якусь шукає інформацію, а вона, от вона в ресурсі, дівчатки, можливо, навіть юридично, правда на її стороні. Да, карта суда, карта суда, карта судді. Можливо, навіть це пара, з якими у вас розборки якісь. І кажуть про те, що, що вона від мене приховує, що партнер, що він від мене приховує. Тут, вполне вероятно, що може бути парочка. Закон і порядок, з яким у вас юридичні питання. Давайте запитаємо, що, що у вас, що вас пов'язує. Да, от таке почуття, начебто вона вам в чомусь допомогла, фінансово мені йде. Або чоловік вас пов'язує, можливо, її чоловік вам допоміг, а можливо, просто між вами якісь питання, де ви десь е, потрапили в халепу, дівчатки. І що вона від вас приховує? Давайте подивимося. Що вона від вас приховує? Що в неї помінялись плани щодо вас, дівчатки? Що вона, можливо, взагалі від чогось відмовиться, від тієї самої допомоги. Можливо, пообіцяла вас підтримати, а не підтримала, і ви зараз в розпачі. Про те, що вона буде думати тільки про свою гармонію, тільки про те, щоб їй було добре. Да, тільки про своє щастя, що вона покине вас в цій ситуації тільки заради своєї вигоди. І знаєте про що? Про те, що вона вважає вас кращою, ніж, вважає себе кращою, ніж ви, вважає себе ресурснішою, ніж ви, і вона, знаєте, ще подумає, як з вами вчинити в цій ситуації. Знову таки випадає карта чоловіка, щось стосовно чоловіка. Е, що, про, що до чого чоловік? Да. Зараз.
Зараз, дівчатки. Так, це її чоловік. Давайте. Тут начебто чоловік, який щось краде заради якогось власного її ресурсу. Або через чоловіка. А ну-ка. Що? Дівчатка, знаєте, як мені зараз іде? Начебто вона хоче, щоб хватило їй і її чоловіку, щоб їм було добре. І готова заради цього красти, заради цього, тобто, аби бути в своєму ресурсі, в своєму уюті, в своїй стабільності, в безпеці, вона навіть готова красти, тобто не виконувати своїх обіцянок. Отут десь ви не простроїли кордонів. Ситуація по страшному суду кармічна, яка вас, знаєте, спочатку зламає, а потім поверне вас якоюсь новою. Да, ситуація стосовно грошей щось. Так, давайте ще. Хто їй цей чоловік? Ну, для неї він... Е, от не скажу, що тут прям таке кохання. Для неї він якийсь ресурс, для неї він якесь щастя, для неї він, ну, можливо, навіть і кохання. Е, от тому, кому вона готова угождати. Розумієте? Зараз. Знаєте, як скажу вам, вона навіть якщо в неї немає скільки е, можливостей, вона готова вкрасти від вас, щоб тільки йому показатися під стать. Отак. Щоб йому зробити добре, дівчатки, вона готова в когось віджати, щоб просто показатися, що вона йому рівня. Тут, тут, тут кажуть про те, що вона розуміє, що це може закінчитися для неї плачевно. Е, так, а хто вам цей чоловік? Хто вам цей чоловік? Ви ж тут не за чоловіка ссоритесь? Не дають питати. Давайте інша колода. Хто вам цей чоловік? Аферистка якась. Він вас обманює. От знаєте, він навіть, можливо, не в курсі, дівчатка, він вас обманює, але кажуть про те, що от він якось ненавмисно сковує ваші фінанси. Можливо, тут вона просто главна, головна героїня цього, ну, грубо говоря, цієї вашої спілки, а він толком і не знає. Але чоловік, паралельно виходить чоловік. Карта ведаючий. Про що?
Ну, кажуть про те, що ви зможете від цього очиститися. Так, відаюче, це ви, це вам треба звернутися, зараз я буду дивитися, вам треба звернутися. Так, вона вам підкаже виход. Дівчатки, тут комусь треба, якщо ви зараз в такій якійсь кримінальній в лапках справі, а можливо навіть і не в лапках, вам кажуть про те, що вам тут треба звернутися, і ви отримаєте успіх, як очиститися. Вам допоможе відаючий, як знайти вихід із ситуації. Да, людина, яка взагалі не з вашого оточення, яка людина, яка, можливо, навіть далеко від вас, яка виведе вас у стабільність по правосуддю, і це буде ваш прорив. Знайдете, як справитися і навіть не втратити. Розумієте? Отак. Комусь родичі дадуть контакти. Тобто він, він косвенно мужчина касається. Да. А вам кажуть про те, що вам треба поговорити, це вам підказка комусь, із кимось із сім'ї, і вас виведуть із застоя. Да, вам підкажуть, що робити. Комусь треба просто поділитися. І вам підкажуть, як вийти з цієї ситуації. Можливо, поділитися з родичем, вам підкажуть номер. Номер, чи, там, не знаю, чи до кого можливо скататися, щоб розібратися в цій ситуації. Тут розмова з мамою, від якої ви відчуєте захист. Да. Людина, яка на вашому боці. Ситуація кармічна. Так, добре. Що ще ви не знаєте? Що ще вона приховує від вас? Ну, знаєте про що? Про те, що вона якось під захистом. Вона якось... От я не скажу, що вона прям хорохориться своїми фінансами. Можливо, вона подає вигляд, начебто вона прям така ресурсна ресурсна, а насправді вона, знаєте, доволі таки економна. Знову, дівчатки, блоки. Чому блоки? Чому блоків скільки? Ну, насправді вважаю вас конкуренткою. І якась робота була, яка закінчиться. Скоро в подарунок закінчиться ця робота. Якщо ви, звичайно, зусиль прикладете. Пораду дайте, дівчатки. Вони кажуть, ти знайдеш рішення всередині своєї сім'ї. Тобі підкажуть, як вийти з цієї ситуації, твоя сім'я. Або твоя сім'я тобі якусь підказку дасть, що ти розбудеш це рішення всередині себе. Про негатив у домі. Так, знову таки, що приводить твою сім'ю і твоє якесь оце положення зараз у хворобливі стани. Про те, що це правда. Да, дівчатки, спілкуйтеся з родичами, вам підкажуть. Зрозуміли мене? Так, ще пораду дайте.
Да, дівчатка, знову ж таки, рішення у вашому домі. З комусь треба просто переговорити із людьми із вашого дому. Розумієте? Ті, що на вашому боці, ті, що вам друзі істинні, ті, що вам допоможуть. Можливо, навіть фінансово. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Приймаємо інформацію во благо для себе.